Вітаю усіх, дорогі мої! Сьогодні я хочу з вами поділитися дуже-дуже гарним рецептом салату з рисом. Цей салат ну просто знахідка для тих господиньок, які мають студентів. Це дуже вигідний варіант цього салату, тому що він з рисом і він заміняє, наприклад, гарнір і салат. Коли мої діти вчилися, я робила по дві порції цього салату. Так що усім рекомендую зробити такий смачненький салат по моєму рецепту. Я зібрала помідори з города, вони всякі є, чуть такі неякісні, бачите, потріскані. І я все повирізаю, таке потріскане, неякісне. От у мене помідори кумато, такі коричневі, теж трісла. Виріжу тріснути, і він дуже гарно піде для цього салату. Усе, що нам не подобається, то тріщини і так далі, всередині там серединка може бути така загрубіла. Ми все вирізаємо. Для молодих господиньок я докладно розкажу, як робити цей салат. Ріжемо на шматки, щоб нам було зручно перемолоти у м'ясорубці. Нам потрібно три кілограми вже різаних помідорів. Нарізала три кілограми помідорів. От, дівчата, бачите, у мене є такі помідори кумато, коричневі. Вони такі, то не гнилі, вони такі мають бути, коричневі всередині. У мене такі ростуть на городі. Вони дуже смачні, солодкі дуже. Також один кілограм цибулі поріжемо на кусочки. Кілограм перцю, я взяла один жовтий, і кілограм моркви. Перемелюємо цибулю і помідори на м'ясорубці. Ситко має бути дрібне. Я порізала цибулю такими кусочками, але моя м'ясорубка не дуже то сприймає таку цибулю, і довелося мені порізати дрібніше. У кого потужна м'ясорубка, може різати собі до вільної форми, як він знає. От так я перерізала цибулю дрібніше і мелимо далі. Перемололи, у мене вийшло чотири літри отакої гарної маси цибуля і помідори. Попало кусочок цибульки неперемеленої.
Беріть рукавиці, коли ріжете, бо фарбуються руки. Переливаємо перемелені помідори і цибулю у каструлю, в якій я буду тушити. Так, підготуємо моркву. Моркву я буду терти на терці, е, такій, вона грубша, як корейська морква. У моєму рецепті пише на буряковій терці. Але я вирішила так спробувати на е, цій, що я маю. І так, морква готова, порізана. Зараз будемо приступати до перцю. Ріжемо перець соломкою. Можна різати отаким чином, я поки на одному перчику вам покажу. Можна так косо. Жовтий перець не обов'язково, дівчата, просто я хотіла спробувати, як він буде виглядати. Може, краще, щоб були всі червоні. Можна таким способом або таким способом. Порізала ще один жовтий перець. І так, нам потрібно одна столова ложка цукру, три столові ложки солі і п'ятсот мілілітрів олії. Олію, сіль і цукор додаємо у мелену масу. Кладемо на вогонь. Коли почне закипати, додамо моркву, перець, також одну чайну ложку паприки і пів чайної ложки перцю чорного. От бачу, вже починає закипати, додаємо моркву. Додаємо перець. Нехай кипить двадцять хвилин. Перець мелений і паприку. Промиваємо п'ятсот мілілітрів рису. Банка півлітрова, не пів кілограма, а півлітрова банка рису промили. Три рази промила в воді і додаємо у масу нашу.
І нехай кипить ще двадцять хвилин. Ой, як гарно пахне. Чоловік каже, що такі запахи в хаті. Пройшло двадцять хвилин, ще забираємо з вогню і будемо розливати по банках. Банки гарно висушені, не стерилізувала я банки, просто сухі банки, тому що ми будемо стерилізувати сам салат. Розливаємо по банках. Банки не наповнюємо повністю, залишаємо трішечки місця, тому що це рис і може він не набухати. Кришки я простерилізувала. І так у мене вийшло чотири банки дев'ятсот грам, одна літрова банка, одна сімсот грам і дві банки півлітрові. Всього шість літрів триста п'ятдесят грам. Показую, скільки наповнена банка. До кінця ми не е, наповнюємо банку. Я вам показала, скільки лишаємо. Стерилізуємо однолітрову дев'ятсот грамові банки півгодини. І в мене дві півлітрові банки будемо стерилізувати п'ятнадцять-двадцять хвилин. Так, приблизно. От уже закипіло, засікаємо півгодини. Пройшло півгодини, витягаємо наші банки. Півлітрові я вже витягла. Закручуємо кришки і перевертаємо догори дном, щоб побачити, чи всі нормально закриті кришки. Бо в мене вийшло так, що погана була кришка і протікало. Трішечки постоїть і перевертаємо назад банки. Так, на другий день наш салат уже гарно остив. Прекрасний салат вийшов. Будемо зараз робити дегустацію. Видно червоного перцю, але жовтого перцю не обов'язково. Він трішечки зливається із салатом, жовтий перець. Так що можна давати тільки червоний перець. Хочу вам показати, як спосіб, як відкривати кришки такі з закрутками. Я побачила в інтернеті і хочу з вами поділитися. Бачите, беремо так, прижимаємо долонями кришку саму, вона має пшикнути, і тоді відкриваємо. Тоді вона легко відкривається. Це дуже гарний метод, я вже перепробувала не один раз. Дивіться, салат просто дуже гарний.
Так, коли викладаємо на тарілочку, то видно жовтого перцю. Так, у мене є базилік, прикрасимо наш салат базиліком. Ой, який пахучий базилік, пахне просто. І петрушки, хто що любить, яку хто зелень любить. І додає петрушечку і базилік. Якщо прийшли гості, наприклад, так що несподівані гості, і такий варіант може бути, теж можемо поставити на стіл до м'яса отакий прекрасний салат. Так, пробуємо, так гарно пахне. Запах просто неймовірний. І ще базилік там дає запах свій. Дуже. Ой, дівчата, який смачний салат. Ви мусите спробувати. Я думаю, що багато господиньок вже знають цей рецепт. Але я вам нагадую, давайте повторюйте наші давні рецепти, тому що вони неймовірно смачні. Здоров'я вам, дорогі мої, і мирного неба!